Всім вітання! Сьогодні готуємося на базар. Прийшла вам показати кермек, як порозквітав. Оце тут таких чотири рядки. Довжина десь п'ятдесят, може трошки більше метрів. Може хтось не бачив, як він росте. Отакий. Тут білий, там синенький розквітає. Тут цілий рядок рожевого. І тут теж мікс і жовтий, і синій, і фіолетовий. Отакий. І метелик прилетів полюбуватися кермеком. Ось так він з одного куща росте багато гілок. Оце один кущ біленький. Ось тут виростає також з куща, і там ще будуть пагони. Отакий. Його, якщо дивитися на поле, то майже і не видно, що розквітло. Але якщо зблизька, ось такі гілки ми вирізаємо. Оце вже білий розквіт. Отакий рожевий. Воно цей гарний. Отакий світло-бусковий. Також оцю гілочку вирізаємо чи виламуємо. І бджоли дуже люблять. Вон бджілка є. Також літають по кермекові, значить вони збирають нектар із сухоцвіту. Отакий жовтий також вирізаємо. Все ще багато не розквітло, він тільки ще почав квітнути. Він квітне до самих морозів, наскільки бутонів. Оце буде синій чи блакитний. Оце все ще має розквітнути. Ось отут одну гілочку вже можна виламувати. І тут бджілка. Бджоли працюють. Де квіти порозквітали, бджілки літають. Ось такий рожевий з біленьким. Він дуже різний на колір. Може в одній пачці одного кольору насіння, а кущі відтінками відрізняються. Нема стабільно, якщо один колір, то так він і є. На рожевому може бути якийсь світліший, рожевий, бліденький, може бути темніший, як яка гілочка. Так само і на всіх відтінках. Ну, білий то є білий, в білому відтінків немає. Ось там далі зараз покажу персиковий.
Ось оце персиковий називається. Он тут також бджілка. Але він отакий може бути з рожевим відтінком, а може бути з таким оранжевим відтінком. А це все з одної пачки насіння. І навіть буває отакий. Це також з пачки персикової, але він більш схожий до рожевого. І це персик. Ну, це найбільше схоже на персик. А це зовсім не персик, а було в одній пачці все насіння. І отакий також з персикового, вже майже жовто-білий. Ну, я ж кажу, вони кольора дуже різні в одній пачці, але відрізняються. Отакий, оце теж персик. Ось фіолетовий який. Отакий розквівши ми будемо вирізати сьогодні і формувати букети. Бджоли літають, сонечко світить, бджілкам є робота. Ось, отак виглядає загальна картина. Це блакитний ще, майже синій. На телефоні майже синій. Отак, все, зараз буду вирізати розцвівши гілочки і формувати букети. Так, всі букети вже готові. Пару маленьких, тут мікс. Все, що залишилося з короткими корінчиками, робимо менші букети, а ці всі основні. Ось такі різнокольорові. Ось такий синьо-білий, дуже гарний. Далі отакий рожевий з блакитним, жовто-блакитний. Отакий. Тут ще знизу є рожевий з білим. Різні. Зараз їх повставляю в горщики в оці. Це також саморобні горшки, сплетені з ротангу. Отака вийшла краса. В таких горщиках поїдуть на базар. Ось який гарний букет. Кожний по-своєму гарний. Нехай люди вибирають, який кому подобається, який хто любить колір.
От такі букети готові на базар. Ще помідори виберемо. От така краса. Це буде стояти постійно. Головне, щоб не на сонці. Колір не втрачає. Ще навпаки, він якось набирається яскравості, цей кермек кольору. От такі гарнесенькі квіти. Окрім кермеку, у нас ще на базар є ось такі квіти, гортензія широколиста. Ось такою квіткою і рожевенька. Лишилося два сорти. І помідорчики. Це Майшуай, тут чорний принц і сашер, ямамото жовті, і трошки бурячків, і кабачків залишки свої. Оце все поїде на базар. Все, зараз пакуємо машину. Завтра будемо торгувати. Ось такі гарненькі, смачненькі помідори. І квіти для краси. Все. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки. До нових відео.